Слава Богу! Дорога церква, я маю бажання поділитися з вами сьогодні одним віршем, але перед цим хочу сказати передслово. Я думаю, в кожного з вас в житті бував такий момент, коли ви молились до Бога, дуже сильно його про щось просили, але він не відповідав на вашу молитву. Ми, люди, звикли, що коли ми щось просимо Бога, треба, щоб він нам те дав. Ну як це так Бог може нас не почути, якщо він нас любить? Але Божий план завжди є кращий за наш. І потім проходить час, і ми розуміємо, що добре Бог не зробив, що так, як я його просив. Бо і справді Бог знає, як краще є для нас. А що, коли Бог скаже «ні»? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді. Своє життя ти посуди. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожний день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст. І дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», щоб Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль. І тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все би мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе, і почуття закрили серце й розум. І ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш краще щось і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє «ні». Не розуміла, плакала, питала. Він міг явити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг сказати мені твердо «так». Якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова? Та заключать усе твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу. І десь зірветься з твого язика, що винний Бог, і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише «подай»? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо. Та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була.
Є страх спитати чи почути те, що план Його про тебе зовсім інший? І, може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний? Ти не бажаєш йти, де каже Він. Ти приліпився надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи й розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже «ні»? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення в вогні зламатись вірі, як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі боїмось страждань, своїх, людських, це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на тілі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. І з мого серця не втікає думка: а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі? А голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що, напевно, ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа. А може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.